Вітаю, любі українці, на своєму каналі. Ми нарешті виїжджаємо. В нас все тане, страшезний вітер. Їдемо у Мудрик. Зараз сусідку ще заберемо для того, щоб її підкинути. Ми на тому тижні Мудрик пропустили, бо вихователька хворіла. Зараз трошки прогріваємось, бо 4 дні машина стояла, я нікуди не їздила. І будемо виїжджати. Дивлюсь, що слизько. Ну тут головне виїхати з нашої вулички, тому що там начебто вже дорога суха, а на нашій вуличці, я не знаю, у нас взагалі ніхто не чистив ні основні дороги. Ось і сусідка.
Чим день, тим гірше. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Божу.
Старе.
<laughs>
Яблука де?
І куди це ви везете? А куди ви їдете?
Та тобі?
Мені яблука?
На кому ж?
Дякую. Малі в мене тягають добре. І Міша в школу, і мала.
Вони не такі добрі яблука, але
Ага. Давайте я закину туди, щоб... Або на низ туди ставте, бо щоб мала не потягнула.
на низ кладу. Ні-ні.
Що це? Морква.
Молодець. А ну де ще морквочка в нас? А ну беремо ще морквочку. Молодець. А ну ще беремо морквочку. На, бери ще.
Долоньки.
Плескай долоні, слухай гарну музику і плескай долоні.
Тепер потупали ніжками.
Слухай гарну музику.
І ще раз потупали ніжками. Покрутилися. Покрутилися, покрутилися.
Слухай гарну музику.
І ще раз.
Давай, давай, Соломійка.
Біжи по сніжинку.
Соломія, давай.
Пішло ще сніжинку. Ти багато взяла, Анічка?
Чіпляй сніжиночку, чіпляй. Молодець, бери ще.
Сніжинку, сніжинку прикріпити забула, забула, сніжинку. Туди, туди, ой, туди.
Соломія, ще йди бери.
Ні, не лізеш.
Сьогодні улюблена тема «Мати психує». Так, тут в нас котлетки. Гаряченькі. Котлети класичні, звичайні. М'ясо тут навпіл баранини та качки. Я їх трошки обсмажила на сковорідці і запекла в духовці до готовності, щоб були. А під котлети у нас просто будуть спагетті з кетчупом. Ще я сьогодні зробила тушену бульбу в мультиварці.
Тут в мене рис з курочкою, з овочами. Вже не такий гарячий, в духовці запікала. Просто в рукаві зі спеціями і бульйончиком. Це одна із основних страв сьогодні. Ми з Мішею вже по одній ложечці з'їли, скуштували, і нам сподобався такий рецепт. Можна ще замість рису покласти бульбу або гречку, і буде теж дуже смачно. Це, до речі, дуже швидко готується. Можна за бажанням будь-які овочі, наприклад, мексиканську суміш можна купити заморожену або рагу. І тут в мене ще крило. Я все накидала в рукав, додала бульйону, можна просто водички, спеції, сіль і поставила на годинку на 150 градусів в духовку. Ось і все. Швидка вечеря і корисна, до речі, готова. Це я все наготувала для того, щоб не готувати хоча б 3-4 дні, бо я кожен день щось готую і я, чесно, трошки замахалася постійно на кухні бути. Я нічого тоді не встигаю. Ще трохи посмажила рибки. У мене там було декілька шматочків, і я на сухій сковороді посмажила хека. Ну що, Міша, <laughs> зізнавайся, смачно?
Ні, не смачно, не смачно.
Ні? Не смачно?
Не, не смачно.
<laughs> Боже. А, ти фаршируєшся, Міша? <laughs> Ну, смачного тобі. Що значить, коли на вулиці погана погода, треба якось розважатись. Боже, діти набудували тут халабуду. Божечки. Так, халабуду.
Халабуду.
Коротше, там щось внизу лазять, тунелі якісь зробили, розважаються.
Це Соломіїна база, це Соломіїна база.
<laughs>
Грійся.
Привіт!
Ти в надіжних руках, не бійся, Соломій.
Надійних.
Надійних. Ні, Соломій зламай. Ні-ні.
Ні-ні-ні-ні. Ой, не сварили. <laughs>
Насварили, не можна.
Іди туди залазь.
Тут і обогрівач поряд, тут все є. Тут є все. Просто все. Я зараз хочу ще отут постілити на пол.
Як тут так все донести, щоб воно не завалило нічого?
Давай, злазь, іди, повзи до Міші. Де Міша? Де Міша?
Ой, Соломія.
Ой!
Обережніше. Соломій, почекай, зараз я все зроблю.
А ну, повзи до мами. Де? Де Соломія? Соломійка?
Соломійка, повзи, повзи.
Привіт!
Привіт.
Привіт! Тобі весело?
Я обережно тримаю, щоб його не збити. Та й все.
Що, йдемо вже? Ми йдемо робити сюрприз Оленці. Вона не знає, що її коханий повернувся. Наш герой. А ну покажи обличчя. Так.
Добрий день.
Добрий день.
Вже біля паровозу. У Харкові. А п'ятий. Далі. Дякую. Харківський вокзал це. Їдемо до Львова. А там на маршрутку. І сподіваюся, що часов 5 буду вже вдома. Так що будемо бачити. І їду в купе. До Києва ще було пару чоловік, а зараз взагалі нікого немає. То купе повністю одне <laughs> на мене. Пусте. І я так почув, що на весь вагон взагалі 5 чоловік. <laughs> 5 пасажирів іде з Києва до Львова. Отак. Приїхав додому. А дома нікого нема. <laughs> Ніхто не зустрічає. Машини нема. Всі поїхали. Отак от. А дома нікого нема.
Ленка десь умотала. Глорія біжить. Де Глорія? Глорія! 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 Іди сюди! Глорія! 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 Привіт, сонечко! Привіт! Тільки не пригай! Не пригай! Все, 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 не пригай! Ти такі брудниці! Глорія! Все, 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 моє сонечко! Все, все, все таке, все, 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 все. Добрий день.
Добрий день. Добрий день.
Так, я чую, відкрила. Я почула, що відкрилися двері. І чую, що ну, шурдить. Я думала, мабуть, Маша йде. Побачила, що ми під'їхали, думала, Маша йде. Заходить. Ні, він зайшов одразу. Коротше, я в такому шоці, людоньки. Я настільки не очікувала, ми приїхали до куми просто на каву. Бо тривога, а Міша мав би бути у музичній школі, я його забрала звідти. І ми перечекали, думали тривогу тут у куми, просто кавусю п'ємо. І тут такий сюрприз. Я просто в шоці. Клас. Хочу пару хвилин вашої уваги щодо цієї кави. Це кава. Компанія 25 Coffee Roasters. Це виробник Харків, що мене дуже сильно тішить. Я замовляла собі з ароматом шоколадної пасти, горіхів та кураги.
На сайті компанії та в соцмережах є подробна інформація, що це за кава, і менеджери магазину можуть повністю вас проконсультувати та підібрати за вашим смаком, і навіть ступінь помолу кави можуть все зробити за вашими бажаннями. Є з кислиночкою, є з гірчинкою, на будь-який смак. Компанія донатить на ЗСУ, що дуже важливо. Також є ще поставки в Європу. Тож, якщо ви знаходитесь в Європі і хочете скуштувати цю каву, ви можете замовляти собі і куштувати українського виробника. Ще мене дуже вразило, знаєте що? Що строк придатності цієї кави дуже маленький. Тобто її обсмажили і свіженько вам надіслали, і ви мусите її одразу випити, а вона не має стояти у вас десь ще рік, наприклад. Я собі зараз в дорогу зробила каву, додам сюди ще згущене молоко, щось мені так захотілося солоденького. А за промокодом ПАНІ25 ви отримаєте знижку в 20% на місяць з моменту випуску цього відео. Тож користуйтеся і не гайте часу. П'ємо кавусю. Чекаю, чоловік десь там збирається. Сьогодні я в ролі водія. Вчора водієм був він, я була пасажиром. Він вже 2 доби вдома, а я не можу звикнути. Мені якось кожен раз і не віриться, що він приїхав. Смачно. Приїхав він на 10 днів, які дуже швидко проминуть, і поїде знову на схід. Нічого я в нього не питаю, що там і як. Ми кожен із вас дивимось новини. І то, що там важко, ми знаємо всі. Перше, що він мені сказав, коли мене побачив, каже: о, то ти погладшала. <laughs> Я кажу, я знаю, бо я на себе в дзеркало дивлюсь все ж таки. Але це все я виправдовую, хоча чи є це виправданням? Скоріше за все, просто я таким чином заїдаю стрес. Хтось не може їсти, а в мене такий організм, який навпаки їсть. Їсть багато для того, щоб, таким чином він, мабуть, мій організм, моя психіка захищається. Бо в мене і так підвищена вже тривожність, і боюся усіляких нервових розладів. І мені здається, потім все ж таки зайву вагу легше скинути, ніж лікувати якісь психічні розлади, якісь неврози і, не дай Боже, якусь депресію.
Я думаю, що мене зрозуміють особливо ті, в кого є рідні на війні. Ці мене точно зрозуміють. Нічого, схуднемо. <laughs> Будемо працювати над собою та схуднемо. Інших варіантів нема. Попереду літо. О, іде мій коханий. Сьогодні я його покатаю. Зараз поїдемо за посилочкою. І я буду з вами прощатися. Ми з вами побачимось у наступному відео. Думаю, що ви разом зі мною пораділи, потішились. Тож, я бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе. Слава нашим ЗСУ і все буде Україна. Па-па!